Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Далі говоримо вже з військовим експертом. Олег Жданов має бути з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам. Нарешті я їм того побажала за 2 години. Пане Олеже, ну що ж, бачите, там на болотах дуже переживає Скабєєва за те, що кажуть, Айріс-Ті їм дуже страшні, а її гості переживають, щоб наші Збройні сили України не залишилися без зимової військової, без зимової амуніції. Кажуть, щоб не померзли. Чомусь вони за нас більше переживають, а не за себе.
Ну, не знаю чому. Справа у тому, що Іріс-Т, він, в принципі, це ж оборонна зброя. Вона шкоди їм не нанесе, але нам вона дасть більш захищеність в плані закриття нашого повітряного простору. І для них може бути сумним те, що їхні ракети не долетять до нас, або безпілотники іранські не долетять до нас. Чому? Тому що система Іріс-Т на сьогоднішній день це сама остання розробка, в тому числі і протиракетних системах.
Ну, давайте тоді про ракети і безпілотники, тому що Збройні сили України повідомляють, що збивають 60% цих іранських безпілотників з моменту спочатку їх застосування Росією на українських територіях. Хотілося б, звісно, 100%, тому що ми бачили, яких уронів можуть вони нанести. Як не крути, ми говорили про те, що ці дрони не змінять хід війни, але я так розумію, що вони нам ще можуть завдати неабиякої шкоди.
На жаль, так. На жаль, вони можуть завдати шкоди тим, що вони все ж таки, коли особливо вони йдуть ну, такою зграєю або роєм, це називається, коли їх летить там 6, 7, там 10 штук, то системи ППО можуть бачити їх як одну ціль, коли вони дуже щільним строєм летять, і тому одну можуть збити, а друга може пройти. Що, до речі, і трапилось, от коли була атака на місто Білу Церкву, із 12 дронів долетіли до Білої Церкви 6. 3 було збито нашою винищувальною авіацією і 3 було збито засобами ППО. Але все одно 6 долетіло. Я вам скажу так, що статистика в 60% протиповітряних сил – це дуже добра статистика в тому сенсі, що не забувайте, що у нас немає протиракетної оборони. Ми боремося з цими дронами звичайними радянського зразку засобами протиповітряної оборони. Ось в чому проблема.
А оці Айріс-Ті, вони нам більше допоможуть? Тобто відсоток буде збиття більший тоді, чи, ну, на те не повпливає?
Ні, Арісті відповідно, і на САМС, я ще напомню, там же контракт є на 6 комплексів на САМС, які теж повинні бути передані Україні. І Іріс-Ті, ну це два аналога, майже аналога, вони десь подібні, що NASAMS, що Іріс-Ті. Ну, вони обидва комплекси призначені для боротьби з ракетами, як протиракетні системи, і крилатими ракетами, і балістичними ракетами.
Якщо не враховувати, якого урону можуть нанести ці дрони, то я так розумію, що збиття їх коштує дорожче, ніж сам дрон. Чи ні?
Ну, на жаль, так. На жаль, збиття завжди коштує дорожче, ніж, тому що, ну, от навіть по статистиці, колись там підраховували, в Другій світовій війні, щоб збити один літак, треба було витратити більше 3,5 тисяч боєприпасів зенитної артилерії. Отака статистика по Другій світовій. Тому вартість 3,5 тисяч могла бути більшою, а ще дайте затрати самої артилерії, людських ресурсів і таке інше, то дійсно ціна збиття одного літального апарату буде, літательного апарату буде набагато більшою, ніж сам цей літак.
86 дронів вже вони запустили. Я так розумію, йдеться саме про дрони «Камікадзе», Олексій Громов сказав. І питання в тому, скільки їх Іран міг передати Росії. Тобто це сотні, дві сотні, тисячі.
На сьогоднішній день в відкритих джерелах існує цифра 300 штук, що біля 300 дронів могло бути передано Російській Федерації, і військово-транспортна авіація повітряно-космічних сил Росії здійснила 3 рейси транспортним літаком Іл-76 Тегеран-Внуково. І після цього у них з'явилися дрони. Більше на сьогоднішній день не було інформації про здійснення рейсів і відповідну передачу цих дронів від Ірану до Російської Федерації.
А пане Олеже, те, що вони зараз застосовують ці дрони «Камікадзе», це говорить про те, що у них вже залишається обмаль ракет. Чи чому вони застосовують зараз дрони, а не там ракети?
Ракети дефіцит. Проблема з ракетами і величезна, я так розумію, проблема. І підтвердженням цього може служити те, що Російська Федерація постійно намагається їх шукати. Пам'ятаєте, і візити в північну, точніше домовленості, спроба домовитися з Північною Кореєю, спроба домовитися з Китаєм, навіть з Кубою спробували домовитися стосовно постачання саме ракет для ракетних комплексів. Але ну, на наше щастя, ніхто не погодився з Росією співпрацювати в плані передачі їм зброї. Вони просили боєприпаси і просили до артилерії і просили ракети.
Ну, бачите, Путін каже, що сьогодні розказував, що у них там производство вийшло на прежній уровень, як минулого року, то я думала, що він саме про це производство, йде мова про випуск військового якогось спорудження, обладнання.
Так, дійсно, у них деякі підприємства працюють. Ну, до речі, вони збирають реактивні системи залпового вогню. Це повністю вітчизняне виробництво. Єдине, що там проблема з двигунами, тому що завод КАМАЗ не випускає більше дизельних двигунів, які ставилися на Урали. А Білорусь може постачати МАЗи в якості бази для реактивних систем «Смерч». От. Так що, да, завод працює, і вони на сьогоднішній день виробляють реактивні системи, ну, Торнадо С і Торнадо Г. Вони їх перейменували на сьогоднішній день. Там боєприпаси з підвищеною дальністю. Але боєприпаси, у них величезна проблема, тому що Росія не виробляє вибухових речовин. Вона постійно їх закуповує. Тротил, гексоген і інші вибухові речовини Росія закуповує. Також порох. Теж в Росії не росте хлопок, і вони можуть виробляти тільки окремі види пороху, но він не повністю відповідає тим вимогам, які повинні бути або в маршовому двигуні реактивного снаряду, або в заряді артилерійському для артилерійського пострілу.
Ну, бачите, якби не ми, то бавовни би там було би менше. Ми їм періодично її туди доставляємо. І, до речі, знаєте, сьогодні побачила цікаву заяву від губернатора Курської області, так розумію, каже, Збройні сили України вдарили по селу у Курській області. Снаряди впали на городах. Кажуть, слава Богу, на щастя, обійшлося без постраждалих, серйозних руйнувань немає. Постраждали 3 будинки, причому сильніше за інших будинок жительки, яка лише вчора отримала компенсацію за якусь там загиблу корову. Але суть не в тому. Збройні сили України по Курській області.
Ні, ну це стара пісня про головне, як в тому музикальному фільмі. Вони продовжують дегуманізувати Україну і нас з вами для того, щоб розлютити населення в плані, що Україна обстрілює їх домівки і що прийдуть, треба йти захищатися, розумієте, яка ідеологія? Бо українці прийдуть і тут буде біда. Мало того, що вони обстрілюють ці населені пункти, начебто обстрілюють, то вони ще й прийдуть і будуть тут вбивати і катувати цих місцевих громадян. Так що, ну, це те ж саме, як в Белгороді, там прилетіли ракети, попадали, а потім місцеві жителі самі вичислили, що ракети прилетіли не з заходу, а з півночі.
І що вони звідти їх запускали, тому там вони й попадали. Пане Олеже, що стосується цих самих дронів, я після того, як до нас почали залітати ці камікадзе, в мене одне питання, а чи є у нас, відповідно, такі дрони, які можуть літати на такі далекі відстані, і чи можемо ми Звісно, що ми не там цілимося по Росії, воно саме.
Так.
От, але тим не менше, що стосується військових об'єктів, чи могли б ми завдати їм такої ж шкоди якимись нашими дронами? Чи передають нам наші союзники якісь подібні дрони, враховуючи те, що там хаймарсами ми не можемо стріляти по території Росії?
У нас є власні розробки, ми можемо навіть не залежати від наших партнерів. Справа, я так розумію, в тому в грошах і в організації виробництва. Постановки його на конвейер для того, щоб таких виробів було якомога більше. Так що можливості є. Що стосується наших партнерів, на жаль, розвідувально-ударні дрони великого радіусу дії, ну, досі нам не передані. Там ідуть перемовини, йдуть різні розмови, але їх не дали. Дають тільки ближнього радіусу дії. Ну, от, ну, байрактари ми знаємо, а ці решта там свічблейди, ну, у нього максимально 80 кілометрів можна його застосовувати. Ну, зараз там і новітні розробки до 90 кілометрів, але далі немає. Но у нас є вітчизняні. І якщо ми зараз займемося цим питанням, я думаю, що за декілька місяців, там 2-3 місяці, ми можемо видати для Збройних сил України десятки, а то й сотні дронів з дальністю до Москви, то точно.
Якщо Притула візьметься за цей збір, я готова донатити. Я думаю, що нам треба таки поставити це питання.
Ні, там не збір, там є, до речі, наскільки я знаю, засновник Монобанка Яценка, по-моєму, Вадим, чи Вадим Яценка, він дав інтерв'ю, він сказав, він ще й займається дронами, як з'ясувалося, їх розробкою, і він сказав, що Україна може відповісти, і нехай, каже, підмітають, він навіть сказав, що нехай підмітають Червону площу, щоб наші дрони сіли там разом з зарядами.
Давайте трохи про наші кордони і про те, де Росія навсігда, але ненадовго. Я от побачила такий допис на Ура.ру. Кажуть, що генерал Лапін обманув ВСУ і оставив Красный Лиман. Ви розкусили цей загадковий план генерала Лапіна, який обманув ВСУ?
Ви знаєте, в Російській Федерації є там такі із народної творчості, є така пісня, коли ми відступаємо, ми вперед ідемо. От це те ж саме. Він здав Красний Лиман, щоб обманути Збройні Сили України. Ну, це вже, знаєте, це вони зараз будуть писати все, що завгодно. Ну, а факт остається фактом. Ми просуваємося вперед, вони відступають.
Як швидко, як далеко ми зараз можемо просунутися? І я так розумію, що ми не обираємо один напрям, ми то робимо відразу на п'яти напрямах.
Ну, ми робимо це на двох оперативних напрямах: це Херсонський і Харківський. Ну, я би його вже, мабуть, перейменовував би в Луганський, тому що ми фактично по всьому периметру, по всій лінії фронту заходимо в Луганську область і починаємо вже просуватися вглиб Луганської області. Ну, я вам скажу так, що сьогодні ми поставили на розтяжку Збройні сили Російської Федерації. В якому сенсі? У них немає оперативного резерву, який можна було б завтра ввести в бій. І тому російське командування сьогодні визначає, звідки взяти резерв. Якщо, і який напрямок спасати. У них сьогодні принцип журавля. Або хвіст, або голова. Що витягувати? Вони не знають. Якщо вони почнуть знімати з третього, а третій напрямок – це Запорізький, це єдине місце там в районі Мелітополя є резерв російських військ, там десь 10-15 батальйонно-тактичних груп. Якщо вони їх звідти знимуть, то тоді, да, тоді ми можемо відкрити ще наступ на третьому оперативному напрямку. Тобі ж сьогодні ми, ну, я би так сказав, ми потрохи просуваємося вперед і ми готові відкрити черговий напрямок контрнаступу в залежності від рішення, яке прийме російський генеральний штаб.
Бачите, вони намагаються по нам визначати і там прогнозувати якусь обстановочку. Там воєнкори розказують про те, що вони тепер дивляться і вивчають, і навчаються, я так розумію, у військовій справі по Збройним силам України. Але я думаю, що все одно трохи запізно, тому що ми у будь-якому випадку попереду.
Ну, тут треба сказати, що як в старому анекдоті, що б вони не робили, в них завжди виходило КПРС. Тут треба поміняти всю систему Збройних сил, навчити, переналаштувати. Історія знає поодинокі випадки, коли під час воєнної кампанії армія могла переналаштуватися на новітні методики ведення бойових дій. А взагалом в 99% випадків таке неможливо. А з російською армією тим більше.
Тобто, по факту, для того, щоб їм перемогти, їм потрібно зараз звернути всю цю кампанію, сказати «sorry, помилилися», піти назад додому і розробляти нові плани.
Перенавчатися, переозброюватися і, якщо в них це вийде, формувати новітню армію, от, і потім, можливо, через певний період часу вирушити в новий похід, якщо така можливість буде.
Я просто думаю, чому вони нас намагаються посадити зараз за стіл перемовин.
Саме тому, да, от це єдина мета, щоб запобігти повної воєнної поразки на полі бою. Тому, до речі, ця Матвієнко, вона ж уроженка України, у неї всі родичі тут. І, до речі, це, дивіться, який цинізм з боку Матвієнко.
Це людина, яка ставила на голосування і яка надавала дозвіл Путіну від Ради Федерації Росії щодо застосування російських військ на території України, в тому числі. І тепер вона хоче, щоб на парламентській платформі ми сіли і з ними розмовляли. Виводьте війська в кордони 91-го року і будемо розмовляти.
Про те, як ви нам будете все це компенсувати, що ви тут нас наробили. Видання Daily Mail прогнозує наступ Збройних сил України, і вони пишуть, що цей наступ має розірвати армію Росії в Україні на дві частини.
Так. Ну, скоріш за все, мається на увазі те, що буде східне угруповання російських військ і південне угруповання російських військ. Дуже важко тут оцінити, мабуть, вони щось знають більше за нас і, скоріш за все, от може, якщо з'явиться третій напрямок, то тоді, да, цілком можливо, що ми розіб'ємо російське угруповання військ на нашій території на дві окремі частини.
І таким чином ми такі два котли зробимо, щоб їх таким чином потихеньку...
Ну, це буде не котли, то чому? Тому що це буде просто розсікання угруповання військ. До речі, от що зараз намагаються наші війська зробити на Херсонському напрямку. Вздовж річки Інгулець розсікти на дві навпіл угруповання військ на правому березі річки Дніпро.
Ну, ми їх там дуже довго попереджали про те, щоб вони купували ласти і таки тікали з правого берега, але чомусь вони нас не послухали, а послухали Путіна, який сказав їм «стоять до останнього», я так розумію.
Так, не шагу назад, це їх девіз, але на сьогоднішній день виконати цей наказ, це означає померти. Вони помирати не хочуть, тому вони і відступають.
Пане Олеже, за тиждень у нас шоста зустріч Рамштайну. Чого чекати від неї? І ми, здається, трошки там втратили вже лік, але після п'ятої, я не пам'ятаю, якийсь у нас був такий черговий злам, чи щось нам таке надали після тої п'ятої зустрічі?
На жаль, на п'ятій зустрічі було прийнято рішення більше не інформувати суспільство і не оголошувати ті обсяги і ті види озброєнь, які нам будуть передаватися. І навіть постфактум ми не знаємо, хто і що буде передавати. Єдине, Сполучені Штати поки що афішують, і ми з вами знаємо основні види озброєнь, які або основну номенклатуру, яка входить до складу пакетів допомоги. Тому я думаю, що на черговому засіданні Рамштайн, ну, наскільки відомо на даний час, буде обговорюватися перше заявка України щодо вступу в НАТО, і друге, я так розумію, буде координація чи уточнення планів по постачанню озброєння для Збройних сил України. Тим більше, що відповідно до ситуації на фронті вони будуть коригувати свої плани стосовно видів і кількості озброєння, яке нам будуть передавати.
А в тому переліку, що Сполучені Штати публікували, так у відкритий доступ його виклали, було щось таке, чого ви там не побачили, або ж те, що вас там здивувало?
Ні, там, в принципі, все логічно. Єдине, що я там не побачив, це систем протиповітряної чи протиракетної оборони, літаків не побачив, все ж таки, і далекобійних і оперативно-тактичних ракет. От це трохи розочарувало, що, ну, особливо по ракетах. Нам ракети вкрай потрібні. Чому? Тому що тоді б ми могли контролювати входження ешелонів і колон на територію України прямо на кордоні, на російсько-українському кордоні.
Ну, будемо сподіватися на те, що вони в закритому переліку, і ми просто його не побачили, нам про це просто не сказали.
Може бути.
Дякую вам, пане Олеже, за те, що доєдналися.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години.